Ну що, молодіж, привіт, я Влад, і давайте з вами розпочнемо сьогодні дивитися, а в подальшому, якщо доволі гарно зайде, і пройдемо старенько як світ, приємно на ощуп і місія графонію присутствує, називається Dark Messiah. Беріть покушати, беріть попити, а ми давайте з вами розпочнемо її проходження українською мовою. З вами Влад, і ми починаємо. Починаємо ми, собственно, звідки правильно з прологу.
Master Fenrig, where are you?
I'm here, Sareth.
Де ти? Е, я тут, серед.
Now listen.
А тепер послухай. В кімнаті попереду є вівтар з артефактом павука.
In the room ahead, there's an altar with a spider artifact. Take it.
Візьми його. Він знадобиться нам, щоб дістатись до кристала Шантірі.
We'll need it to get to the Shantiri crystal.
Да, без прелюдій не...
My voice will guide you.
Мій голос керує тебе.
And have no fear, I'll be watching over
Не бійся, я догляну за тобою. О, як мене оце не нрав. О, Шифтоніо, пробіліо працює. Shift на початку гри, супер. Ключ паук.
So far, so good.
Поки все добре. Запис йде.
you. Use the spider key we found, Sareth.
Владік є, звук є. Використай ключ паук, який знайшов серед. Ну давай. Гра дві тисячі першого року, нагадаю. Чи дві тисячі шостого, не пам'ятаю.
Pull the lever, Sareth.
Потягни важіль серед.
Then hurry through the far gate.
Зліва, щоб підняти грати. А, зліва. <laughs> Блядь. Зліва йду направо, отак от. А, це у нас тренування, типу. Пролог — це тренування. Щоб використовувати завершити склад тривалі не пружні, потім слід зупинитись деякі.
See the planks around that pillar?
Бачиш дошки навколо цього стовпа?
They look weak.
О, вони виглядають слабкими.
See if you can break them.
Спробуй їх зламати. А як? F.
It looks like you'll have to go up here.
Схоже, тобі доведеться підняти стрибний ланцюг.
Jump on that chain and climb.
Ух ти ж мать. Пробіл. Пробіл. Так, мені так не подобається це пл.
Physical obstacles will be the easiest you face in this life, Sareth.
<laughs>
Now is your chance to conquer them.
Не. Не. Хе-хе. А, на контрол присідати. Хорош. Боже, як темно.
Use the spell I taught you, Sareth, and the dark will hold no secrets for you.
А, у. Not bad, not bad. Мені це подобається. Оце прям супер, дякую. Мені подобається оцей вигляд. Бля.
See if you can open the chest.
Є на скрині, щоб відкрити її.
You never know what you might find.
Ніколи не дізнаєшся, що ти там можеш знайти.
If you see a weapon, go ahead and pick it up. There will be fighting ahead.
А, вот тако вибирати.
The rope, Sareth. Cut the rope.
Чекайте. Мотушка. Мотушка. Блок, удар. Ага, там немає такого приколу.
Think. Adapt.
Скинути нежить вниз? В сенсі?
Kick that creature back and watch it fall.
Ага.
Careful. The undead are tenacious.
Націльтесь на неї, натисніть на секунду і відпустіть, щоб добити.
Impale them to make sure they don't rise again.
Хорошо. А.
I'll do my best to heal you, Sareth.
Я зроблю все, щоб зцілити тебе, Серед.
Now is the time to use your combat techniques as I taught you.
Е! А, ви поняли? В залежності від того, в яку сторону ми йдемо. Да, в залежності.
Hmm. Give me a moment to open this door.
Дай мені хвилинку, щоб відчинити ці двері. В залежності від того, яку е, сторону ми обираємо, щоб йти, будуть різні атаки. Оце вліво, це вправо.
Black Guards.
І це вперед.
Here.
Чорна варта тут, вони найманці, але я відчуваю підступну руку некромантів за їх спинами.
Hired swords they are. But I can feel the scheming hand of the necromancers behind them.
Вони теж шукають кристал Шантірі.
So they too are after the Shantiri crystal.
М?
Hmm. Kick him over the edge. Be efficient, Sareth.
Стежтни з краю буде ефективніше, Шерет. Сарет, пошел нахер. <laughs> Він живий? Чо?
Block his blows, parry. Otherwise it's going to be a long day.
You're a dead man.
Don't be afraid to hit hard.
Давай.
A powerful strike can break your opponent's parry. Try breaking the plank, Sareth.
Труп. Я не знаю, що я роблю, але я щось роблю.
Hey, pal! Show some skill before I kill you.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. А, назад він йде повільно, бачите? Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз.
I'll do my best to heal you, Sareth.
А як? Ах ти лучник херов!
Here too, look and think. If you break the point and the shells fall, what happens next?
Impale him, Sareth.
That will finish it. Hit harder. Break through his parry.
Бий сильніше, зламай його за... А, вон.
If he's still moving, drive your sword through him. Try a more powerful strike. Use more time to hone your skills if you Don't I'll keep the portcullis open.
За бажанням використовуй більше часу вдосконалити свої вміння. От, парірування. Давай. Ага. Давай. Ах ти тварь. Прям в глаз. Так, ну все, можна йти наверх. Мене би похилити. Мах ти наш. Отримання одне очко навику. Ну, це за мною показує. Тап. Рукопашний бій, магічні, загальні. Витривалість більша і настороженість. Давайте підемо поки по стандарту. Подвійний клинок. Все, є таке діло. Ящик з знаком дракона е, містять припаси розбиті. Опа, добрий день. Троєчка. Це так мало в... А чо так мало мені ХП восполняє, я вибачаюсь. Так, хорошо.
What now, Master Fenrig?
Що тепер, майстер Фенріх?
We're done for now. Let us hope that you will be as efficient in future tasks.
Поки ми ще закінчили. Будемо сподіватися, що ти все ж настільки ж вправний під час наступних завдань. Це лише перший крок на нашому довгому шляху.
This is only the first step on a long road.
Ну. Ото, що назад він йде дуже повільно, мені це не подобається. Так, це кристал Шанті, да?
Now take that crystal.
А тепер візьми цей кристал. Ти знайдеш йому застосування на іншому кінці світу.
You'll have a use for it a half a world away.
Тому що сьогоднішній день був лише початком, мій хлопчику.
For today was just the beginning, my boy. Let us return home, and I'll show you the next step in your education.
Давай повернемось додому, і я покажу тобі наступний крок у твоєму навчанні. А запис йде, запис йде. Хорошо, ми отримали той кристал, який хотів нам наш брат дати. Ну, не брат, я жартую, наш наставник. Він би ще мене хілив вчасно.
Sareth, my faithful disciple, your father would be proud to see you this day.
Класний переклад.
Initiated into the arts of magic, a fierce and noble warrior.
Батько би гордився тобою.
You have all that you need to achieve your destiny.
Тепер я маю все для того, щоб виконати свою долю.
But you won't achieve it here. Your future is out there, in a distant land. I'm sending you to the free city of Stonehelm to meet a wizard named Menelag. He and I have certain mutual interests. Right now, he's looking for an artifact called the Skull of Shadows.
Угу.
Unfortunately, he's unable to progress any further in his search. At least not without this, the Shantiri crystal that we retrieved. It was worth our pain to retrieve it, don't you think?
Це наш кристал, який ми вкрали. Позичили.
Take it to Menelag and help him get the skull.
Хорошо, я візьму його, так що не це.
Once you do, I think you'll know what's expected of you next.
Я навіть не уявляю, що чекає мене наступне, якщо чесно.
However, my dear boy, I am not sending you alone. You'll need a guide, a companion, perhaps even a guardian.
Ти відправиш мене не самого? Компаньйон зі мною буде. А який компаньйон?
She may even teach you a few other things.
Навіть захисник. Навчить мене іншим штукам.
What is your bidding, my master?
Ти хто, мать?
One can travel lighter than two, Sareth.
Вона буде подорожувати зі мною.
Am I to protect this boy?
Вона буде захищати мене. Вона? Серйозно, я вас умоляю.
Fear not. This won't hurt a bit.
Воу.
Shh.
Не шикай мені. Не шикай.
By the way, my name is Xana.
Ксана? Глава один. Брама Стоунхельму. Ксана? Це хто така?
There it is, Sareth. The free city of Stonehelm, crossroads of money and magic.
Ось у нас серед вільне місце Стоунхельм. Місце перетину грошей та магії. Віддай кристал Менелагу, і ми продовжимо свій шлях.
Deliver the crystal to Menelag and we can be on our way.
Добре?
I hope so. It's been pretty dull.
Я сподіваюся, що воно так і буде. А поки, а то поки нудно.
Where it's safe.
Нам слід повернутися до міста, там безпечніше.
The farther we get, the better.
Чим далі ми поїдемо, тим краще.
It'll be our drive faster.
Але це наш дім. Він стане нашою могилою, якщо ми не поквапимось.
There's an army of necromancers coming.
Necromancers?
Армія некромантів наближ...
Fenrig didn't say anything about them.
Фенріх нічого про цього не казав.
Master Fenrig rarely tells everything he knows.
Майстер Фенріх рідко розповідає все, що знає.
Hurry, we'll be safe inside.
Швидше. Ми будемо в безпеці всередині. Люди тікають звідси, щоб врятуватися, а ми підемо впряму, прямо всередину, бо
I'm not gonna let some undead thing steal my grandmother's linens.
мене погані думки тривожать.
Such a
Що нам гайки в цьому місті?
Necromancer he is anyway.
Right. Mind the gate. Tell
Що нас тут чекає, я поняття не маю, але давайте дивитися. Вау. Схоже на Володаря Перснів.
You there! State your business!
Оці ворота схожі на Володаря Перснів в...
I'm the envoy from Master Fenwick, with a message for the wizard Menelag.
А, боже, я не пам'ятаю це біле місто з такими здоровенними теж воротами.
That's Lord Menelag. Got any proof?
Боже, хто пам'ятає, нагадайте, якщо ви поняли, про якого я кажу.
We're a little wary of strangers.
I have a letter of introduction.
Let me see it then.
Неприємна ситуація вийшла, але ладно.
Hmm.
Здрасте. За особливим проханням лорда Менелага.
By special request of Lord Menelag.
І тут його печатка.
And there's a seal. Let me welcome you to Stonehelm.
Вітаю, Стонхельмі.
We'll stable your horse for you if it pleases you.
Ми відведемо вашого коня в стайню, якщо вас це влаштує, пане.
Of course.
Звісно. Ви можете сказати мені, де знайти Менелага?
Can you tell me where to find Menelag?
Certainly, sir. You go uphill past the Golden Ribbon and...
Звичайно, сер. Піднімайтесь вгору повз золотого сокра...
Sweet dragon's blood! What's that?
солодку кров дракона. Що це? Що сталося?
You! Young man! Through here! Hurry!
Орки атакують!
Get inside, quickly!
They're here. They're really here.
Хто вони? Армія некромантів?
Get to your station! Come on! Take shelter where you can! Get down!
Біжіть, біжіть, та біжу, залюбки. Двері відкрий. Течіть від упирів. Є.
Lovely. They have a cyclops.
Прекрасно, в них є циклоп. Ти ще не готовий з ним зіткнутися. Та я...
How about that chain?
Якщо до ланцюга. А, вона буде мені підказувати, куди йти, я по... Єба! Давай, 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 давай! Так, ладно, секунду. А чо я помер? Не так... А. А. Привіт. О, як темно. О, як світло. Да уж, непогані приколи. Чим далі ми йдемо... Це спеціально таке словмо зробили? А, це я дурак, це мені треба було дивитись вгору.
Cross line! Hurry! Dragons there and fire!
Фу.
Just tore the gate right off!
Дракони повітря і вогню?
They're coming up the stairs!
А, це типа вони моляться, боже.
By all means, let
В будь-якому разі, нехай йде перший. Здрасте. Нащо йому йти першим? А, нам не сюди? Чи сюди? Що це таке? Ні, нам не сюди. Нам в другу сторону. Бо тут максимально темно, от, ну, на повітрі ок. Ой, на повітрі, на, на світлі ок,
Close the portcullis!
Hurry, I hear more on the stairs.
але на сходах їх більше немає, а ти звідки це знав?
Вставай. Мужик, вставай, робити пора. Вставай. Опа, очко навичків. Е, лук дозволяє наблизити ціль при використанні луку. Ну, таке собі. Два очка треба. Ну, давайте тоді витривалість більшу зробимо, бо витривалість мені прям потрібна. Вставай.
You! I need someone to man the ballista. Follow me.
Хтось потрібен з балістою. А де баліста? А, це двері весь цей час були. А я тикався, хрен пойми куди. А, все, нам сюди. Привіт, мужик. Пшеничний хліб. Стоп. Записка. А де я це можу все читати і брати? Блін, нічого нема, обідно якось. А вам йде хоч запис? Да. Що? Стріляти в циклопа і глушіть його. А де він? Куда? Залізь назад. Бем.
Come on, Sareth. Keep up your fire.
Мінус. Давай, Серед, продовжуй стріляти. На.
Now or never, Sareth. You have to kill it.
Зараз або ніколи, Серед, ти маєш його вбити. Да я що?
You did it. I'd hug you if I could.
Ти роби... Ти зробив це? Звісно, зробив. Ти мені сумнівався? Сана. Вона Сана чи Ксана? Чи ще Оксана? Хрен пойми, хто вона. Три очки навиків? Опа. Так, сразу оце кач... Аж. А, це коли повністю це прокачаю, мені відкриється це. Напевно. А, шість очков навиків. Блядь. Вогняний снаряд. Схопити і рухати предмет навіс. Ну, це звучить цікаво.
That's all clear.
Угу. А от і по магії.
Nice work there, friend. You've got some real potential.
Ага. Я дуже радий. Що вам сподобалось все? Не. Опа. Зілля здоров'я, добрий день. Не. <laughs> Тут тільки за цю, за фізику предметів, за фізику гри, за фізику персонажів вже можна ставити німімений лайкусик. А тут вже після такого всього.
Запис є. Якщо станете ворогом варти Сноган, то не зможете виконати головне завдання. Поняв, нам не треба ставати ворогами оцих. Окей. Я зрозумів, я не дурник. Не дурник. Дурник би не поняв. Щит. Меч. Три. Ну, три. Я поняв. Опа. Оце, оце супер. Хорош.
If they do that, we're trapped. We'll need them to cover the gates for sure.
I doubt it. Ghouls don't swim well.
What do we do with the bodies?
Be able to help
Так.
The defense next time.
Тепер нам зрозуміти, куди нам піти.
That would be it. Mind your step there. They tried launching skeletons over the wall.
Так, треба шукати, куди нам би можна з кимось поговорити. Опа, добрий день. Мені ХП не восполняє. Так, алло! А що це світиться таке? Блін, я тепер хочу туди попасти. От хрен пойми, що це таке. Чи взагалі можна потрапити, чи ні? Завдання ви?
You know what they say about the size of a man's front gate?
Ти знаєш, що про людину суть за її розміром її воріт?
That big one must be Menelag's.
Ці, мабуть, Менелага.
I hope he wasn't caught outside the walls.
Excuse me.
Менелага гарні ворота, вибачте.
Oh, you must be the envoy.
А, ти, мабуть, посланець.
Here's our guest.
Ось наш гість.
Bye, Gart.
Бувай, Гарте. Е, гаразд.
Okay.
I'm here to see the Wizard Lord Menelag on behalf of Master Fenric.
Я тут, що побачив чарівника лорда Менелага від імені майстра Фенріка.
You must be Sareth.
Ти, мабуть, Сарет.
I was getting worried about you, though maybe for no reason.
Я хвилювалася за тебе, хоча, можливо, без причин.
Uncle said you helped kill a Cyclops.
Дідько сказав... А, дядько сказав, що ти міг вбити циклопа.
No, sorry. I'm Leanna, Menelag's niece and pupil.
Вибач, я Ліана, племінниця та учениця Менелага.
Niece? Pupil?
Учениця? Племінниця? М-м-м.
Uncle will be so pleased to see you.
Е, дядько буде так приємно тебе бачити, але, можливо, ти захочеш митися перед вечерею.
But you'll want to wash up before dinner. Please, follow me.
Будь ласка, слідкуй за мною.
With pleasure.
З задоволенням.
I mean, yes.
Я маю на увазі так.
Excellent.
Чудово.
Guard! Please open the portcullis!
Yes, milady.
We've had a feast prepared in your honor, you know.
Ну, от треба ще збирати. Коротше, збираємо.
Welcome to the house of Menelag.
Ласкаво просимо до будинку Менелага. Будинок Менелага?
So you're Sareth. Good to see you, lad.
Да, я Сарет. Мені теж приємно тебе бачити.
With those necromancers at the walls, watch it with that. I was getting worried.
Ти не хвилюйся, все нормально.
I trust you've brought the Shantiri crystal. Of course you have. Good. I'll take that, my lad, for safekeeping.
Да, я приніс тобі, приніс тобі кристал, але
Tomorrow we sail with it. Careful with that soup there. To the Temple Isle, resting place of the Skull of Shadows.
якась занадто підозріла атмосфера, я вам скажу. Занадто підозріла.
Let Arantir throw his army against the walls. We'll be off Sealing his doom.
Don't dismiss Arantir too lightly.
Не подобається воно мені.
There are rumors that he might be the Dark Messiah.
Oh, stop your nonsense, girl.
Не знаю, не подобається мені ця вся атмосфера.
All three of us know better than that.
But the time is right for the prophecy.
I'll worry about dusty old prophecies. You worry about the expedition. You're in charge of it, after all.
Of course, Uncle. Good night. And to you too, Sareth.
І тобі гарної ночі.
Please don't tell me you find that sort of thing cute.
Listen well, boy. I know why you're really here, but Liana doesn't, and we'll keep it that way.
Будь ласка, не, не кажи, що цей... Що ти вважаєш її гарною, сказав нам цей голос.
Fenric's business doesn't touch her. Understood?
What are you talking about?
Understood.
Hmm. Perhaps you don't know, and that's probably for the best.
Що я не знаю.
Servants will show you to the guest house. Get some sleep, hero. We sail with the morning tide.
Поговоримо зранку? Ні, ну ти дивовак. Відблиск холодного ножа.
Sir! Sir, wake up! The manor is under attack!
Сер, сер, прокидайтесь, на маєток напали, некроманти всюди.
There are necromancers everywhere! I'm going to see if the master is all right. Hide yourself!
Так, секундочку, секундочку. Мені потрібно один моментик. Так, я повернувся, забираємо ці всі приколи.
There's no way out! We're trapped!
You won't make it.
Давай, дружочок, потанцюємо. А де він? Ага. А чого я не можу по тобі попасти, придурок? На-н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 а. Не. По красоті. Ти ще живий! От тепер все. Но все інше ми з вами продовжимо вже в наступній серії. Надіюсь, вам вона сподобається так, так само, як сподобалась вона мені. Зберігаємо гру. Поточне збереження зберегти. Да. І зустрінемося з вами найближчим часом. З вами був Влад, до нових зустрічей, до нових проходжень і до нових серій. Дальше круче. Всім пока.